Світовий океан. Роботу виконала учениця одинадцятого Б класу Субботіна Софія. Де простягнувся Світовий океан? Завдяки плинності вода завжди збирається в зниженнях рельєфу. Так називають безперервну водну оболонку планети, що охоплює сімдесят цілих вісім десятих відсотка її поверхні, яка має загальні риси сольового режиму. Материки розділяють Світовий океан на окремі частини. Кожна частина Світового океану, яку також називають океаном, має власну назву: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий, Південний океан. Тихий океан є найбільшим і найглибшим, а Північний Льодовитий – найменшим з-поміж усіх океанів Землі. Півострів – це частина суходолу, яка глибоко вклинюється в океан. Півострів лише з одного боку сполучений з материком, а з інших трьох омивається водою. Найбільшим півостровом у світі є Аравійський в Індійському океані. В Україні найбільшим півостровом є Кримський, на берегах Чорного і Азовського морів. Острів – це ділянка суходолу з усіх боків оточена водою. Зазвичай острови мають невеликі розміри, але на землі трапляються і справжні острови-гіганти, найбільші серед них – Гренландія. За походженням острови бувають материкові, вулканічні, коралові, штучні. Материкові острови, як і материки, утворилися внаслідок розломів земної кори й руху літосферних плит. Більш детально про різні типи островів ви можете почитати на слайді. Моря Світового океану становлять безперервну водну оболонку планети. Моря – це частини океану з відмінними характеристиками. Затоки, бухти, фіорди – це менші частини, що врізаються в суходіл. Більш детально про типи морів та інші частини Світового океану ви можете прочитати на слайді. Як рухається вода у Світовому океані? Вода Світового океану перебуває у постійному русі. Причиною виникнення морських хвиль є вітер. Дуючи, він ніби втискає воду вниз, утворюючи улоговини. Найнижче місце в улоговині називають підошвою хвилі. Витиснута вітром вода збирається на гребені хвилі, утворюючи підвищення. Перевищення гребеня над підошвою хвилі вважають її висотою. На слайді ви можете більш детально роздивитися будову хвилі та цунамі. Як взаємодіє Світовий океан з атмосферою? Накопичення енергії. Світовий океан накопичує сонячну енергію на Землі. Формування клімату. Повільно віддає тепло в земний шар тропосфери. Створює повітряні маси. Повітря насичується вологою і теплом над океаном. Світовий океан, зокрема накопичуючи сонячну енергію на Землі, дуже повільно віддає її приземний шар тропосфери. Повітря, насичуючись над океаном водою і теплом, утворює особливий тип морських повітряних мас, які утворюють на узбережжях м'який морський клімат. Тепер пропоную вам відповісти на питання за даною темою.
Дякую за увагу! Гарного дня!